Я Оксана Гнатишин, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. Вітаю! Сьогодні про таке. Борці за справедливість лише на словах. Львівська міліція шукає працівників, але ніхто не хоче йти. Затягнути паски та економити. Важкі часи ненадовго. Хтось Росію бойкотує, а хтось підтримує. Львівська мерія співпрацює з російським бізнесом. В міліцію з народом правоохоронцям не вистачає робочих рук. двадцять вакантних місць на посаду інспектора патрульної служби оголосили в міському управлінні міліції Львова. Стати патрульним інспектором може кожен, хто має військовий квиток, повноліття та чисту репутацію. От тільки охочих потрапити в міліцейські лави у Львові одиниці. Про те, як змінюються львівські правоохоронці, далі у сюжеті.
Володимир – інспектор з двадцятирічним стажем. На роботу патрульного потрапив ще в скрутні дев'яності. Відтоді, каже, міліцейські лави змінилися майже докорінно. А от небезпеки в роботі інспектора не поменшало ані трохи.
Були випадки, на нас кидалися з ножами, на вулицях були різні випадки, затримували людей зброєю, адже ходимо і в підвали, отримуємо виклик, допустимо, що в підвалі невідомі особи. Входимо в підвал темно, не видно все.
І це не всі недоліки інспекторської праці. Обмаль вихідних, нічні патрулювання і важкий графік, певен прапорщик Володимир, відлякали не одного відданого правоохоронця з міліцейських лав. Реалії роботи інспектора сьогодні вже лякають і тих, хто так хотів люструвати міліцію і змінювати робочі кадри. Жоден громадський активіст після спільних патрулювань з міліціонерами на їх умови праці не погодився.
Ми з ними порозмовляли, житлом забезпечення дуже погане. Фактично житлом нікого зараз не забезпечують з працівників, тим більше патрульної служби. Заробітна платня, ну то так як вони, вони думали, що ми тут заробляємо сумасшедші гроші, а коли знали, що ми отримуємо там хто дві, хто там ну, дві з половиною, то вже якщо там допустимо, послужити трошки більше, то за такі гроші, звичайно, таку роботу виконувати, я не думаю, що вони будуть горіти бажанням іти сюди працювати.
тисячу вісімсот п'ятдесят гривень таку зарплатню пропонують молодим інспекторам з народу. А вимоги для тих, хто погодиться, непрості. Кандидат на крісло міліціонера має мати не менше вісімнадцяти років і не більше тридцяти. Пройти військову службу, закінчити школу, бути здоровим. Після цього на майбутнього правоохоронця чекають ще три місяці тестів та комісій.
Це має бути молодий чоловік, так, фізично здоровий, який є патріотом своєї держави, який буде завжди дотримуватись тої присяги, яку він склав народу України. Це має бути розумна людина, так, це комунікабельна, він має бути мати якийсь гнучкий характер, тобто він несе службу серед людей. Не останню роль відіграє знання мови, тому що він так само в місті Львові маємо багато туристів.
Інспектор Василь нагадує ще про психологічну витримку міліціонера і про те, що сьогодні бути правоохоронцем доволі непросто. Люди втратили до них довіру, а змінити думку про міліцію можуть саме нові молоді люди.
Ну, я думаю, воно трошки зміниться. Але я думаю, що всі працівники міліції, які зараз працюють, хочуть, щоб таки дійсно їм трошки підняли ту зарплату, бо у нас зарплата таки мізерна і вижити на дві тисячі гривень — це не є вихід з положення. Сім'я і комунальні послуги, і все це є трошки заважко.
Наразі пройти співбесіду на заміщення посади інспектора зголосилося лише десять львівських чоловіків. двадцять вакантних посад залишаються вільними. Мар'яна Підковська, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Напевно, українці зайняті іншими справами, коли долар йде догори, продукти дорожчають і ціну на бензин не зупинити, власний бюджет хвилює більше. Як його наповнити, зменшивши втрати, українська економіка мусить пережити шокову терапію, кажуть. Майдан зруйнував стару корумповану систему, зараз треба будувати нову. Чому Україні важливо пережити жорстку економію, щоб жити добре, у сюжеті Ярини Матвіїв.
Високий долар та євро, захмарні ціни на головні продукти, дорогий бензин – не ознаки краху країни, але ознаки її оздоровлення, запевняють економісти.
Треба починати від заробітної плати людей. Люди і пенсії, і заробітні плати є дуже низькі. дев'ять, дев'ять відсотків собівартості становлять фонд заробітної плати. А потрібно, щоб він був не менше, не менше тридцяти, а то і до п'ятдесяти, як є в Європі і в цілому світі.
Стара система, в якій замість високих зарплат слугували хабарі, пільги роздавали наліво і направо, а корупція мішками грошей текла в кишені сім'ї Януковича, сьогодні валиться як картковий дім, а українцям від того болять ціни.
Якщо ми будемо відповідним чином знати, що ми мусимо це пережити, якщо ми будемо брати для того, а в нас тут так простіше воно є, будемо брати руки лопатки і ті, які запущені ділянки, які є, будемо знову їх піднімати, бо то треба буде виживати за рахунок, розумієте, того, що самі виробимо і що самі будемо робити. Ось таким чином. Скільки то років пройде? Ну, я так розраховую, що не менше років вісім.
Щоб жити по-новому, велосипед винаходити українцям не треба. Шокову терапію економіки пережили всі наші західні сусіди. Сьогодні ми переходимо від системи диктатури до системи демократії. Про нову економіку пише чи не кожен підручник. Головне – зробити ці зміни та моніторити дії влади.
Ситуація в Україні нагадує і ситуацію в Америці під час депресії, нагадує ситуацію в е, постсоціалістичних країнах Польща, Чехія, Угорщина. Тобто ситуації подібні. Ускладнюється ситуація в нас тим, що в нас є військова загроза. Це справді трошки ускладнює процес. І відомі механізми, як виходити. От, е, але водночас у нас є переваги в порівнянні з їхніми ситуаціями. Перевага полягає в тому, що народ більш єдиний став. Тобто народ знає, що хоче.
Львівські науковці в діях влади бачать позитивні зміни, але також і старі методи. Певні з пільгами треба навести лад, бо в Україні ці гроші йшли як хабар для виборця і тягнули бюджет донизу. Таких змін потрібно зробити десятки. Будувати з нуля соціально справедливу країну треба вже сьогодні, міцніше затягнувши паски. Ярина Матвіїв, Юрій Руденко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Але не тільки збитками і підрахунками живуть львів'яни. Обурює їх поведінка чиновників, які незаконно дозволяють вирубувати дерева у Снопківському парку. Громадськість певна, там планують будівництво. Відтак вимагали звільнити тих, хто віддає такі накази. У свою чергу працівники управління екології запевняють, що позбавили парк від сухостою. Чим закінчилось протистояння, бачила Марія Шепель.
Якщо дав наказ рубати, тоді вмій відповідати.
Понад сотня львів'ян разом з представниками правого сектора сьогодні вишукувались перед ратушею. Попереду строю поклали три невеличкі колоди від дерев. За словами активістів, ці стовбури були незаконно зрубані у Снопківському парку. Невдоволені, кажуть, свавілля чиновників змусило пікетувати міську раду.
Це проблема е, засміченості парку, це проблема вирубки дерев, незаконної вирубки дерев, яку подають під виглядом доброчинності.
Вирубувати дерева в парку почали в кінці березня. За словами обуреної громади, чиновники дозволили спиляти здорові насадження.
Виробили вісімдесят три дерева, а не шістдесят чотири. І не по всьому парку, а саме в конкретно локальному місці. Причому з них тільки вісім сухостій виявився, після того складали акт. Решта все були свіжі, здорові, абсолютно живі дерева.
Пікетувальники вимагають в першу чергу звільнити начальника управління екології та благоустрою міськради Андрія Галушку. Відтак йдуть до нього на перемовини, застають у фоє великої сесійної зали.
У нас є акт, у нас є вироблені тільки ті, які підлягали рубці, і самосів, який не, не зазначається в акті.
Громадськість вимагає показати відповідний акт. Натомість Андрій Галушка викликає правоохоронців. Опісля опальний чиновник у супроводі активістів прямує до Галицького райвідділу.
Я написав заяву, що мені перешкоджають виконувати мої посадові обов'язки. Мене заблокували були в виході з сесійної зали.
Заяву на звільнення, як цього вимагають представники громади, Андрій Галушка каже, що писати не буде. Мовляв, не бачить підстав. Пікетувальники ж на цьому не зупиняться. Говорять, створять усі умови для того, аби чиновник, причетний до вирубки парку, покинув управління екології та благоустрою.
Люстрація чиновникам! Люстрація чиновникам! Люстрація чиновникам! Люстрація чиновникам!
Марія Шепель, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
І в продовження теми до нашої студії ми запросили Віталія Сергатюка, який є заступником керівника правого сектора у Львівській області. Пане Віталій, чому ви взяли за вирубку лісу? Ви вважаєте, що це зараз, в даний час, найнагальніша потреба, проблема?
Ви знаєте, я би поставив питання трошки ширше. Це, можливо, одна із тих перших ластівок в цілому ряді справ, за які ми будемо братися під загальним, так би мовити, так би так сказати, гаслом. Львів, власником Львова громада є, і ми будемо відстоювати власні інтереси громади Львова. Ми вийшли під стіни мерії, власне, для того, щоб чиновники, депутати не забували, що вони всього-навсього найняті нами фахівці, найняті нам, ну ми так думаємо, фахівці, може не завжди фахівці, найняті нами менеджери для управління нашої власності. Господарем міста є територіальна громада, і вона має право, верховенство права керувати тим своїм надбанням з тим, щоб зберегти його для своїх нащадків. Вирубка – це була та серйозна крапля, яка змусила нас відгукнутися на поклик львів'ян, які вже роками борються за те, щоб зберегти природозаповідну зону. Це не просто навіть парки, не просто дерева, хоча і просто дерева шкода. І тому ми цю акцію фактично, я думаю, будемо продовжувати всіма іншими питаннями, починаючи від тарифів, які нав'язують абсолютно незаконно, що двоставковий тариф, він є поза законом у Львові, хоча, звичайно, робиться все, щоб його виправдати.
Зрозуміло, дякую.
Транспорт, і все це буде.
Так, тобто багато сфер є.
Але перша ластівочка – це були дерева, власне.
Чи ви не вважаєте, що це можуть врахувати як політичний піар свого роду? Вже чи є такі закиди, чи не побоїтесь такого?
Ну, ви знаєте, піар, я вважаю, це те, що проголошується, але не виконується. Якщо ми це виконаємо, то хай називають люди як хотять. Головне, що ми залишимо нашим дітям зелене, чисте місто, європейське, а не забудовано, не забудоване віллами новоспечених господарів життя, так званих наших мільйонерів-чиновників, які на жалюгідні нібито державні зарплатні умудряються будувати собі вілли з золотими унітазами. От якщо ми тут доб'ємося, щоб Львів залишився нашим нащадкам в, в хорошому європейському стані, то нехай обзивають це піаром чи чим завгодно. Наша справа виконати свій обов'язок перед громадою так, як ми його розуміємо. А доброзичливці, які будуть обзиватись, ну, напевно, вони завжди є і будуть, так що ми того не уникнемо.
Гаразд, останнім часом ми ще чуємо, що ви є провокатори, оскільки створюєте такі інформаційні приводи в ЗМІ, і це нібито допомагає Росії проводити свою політику. Як ви б на це відреагували?
Я би категорично відмів такі звинувачення, тому що правий сектор одним із перших, причому правий сектор у Львівській області одним із перших виступив за те, щоби налагодити Співпрацю з державними органами в тій мірі, в якій це є необхідно і передбачено законом. Я поясню, центральний провід розпустив всі формування, які були, скажімо, самодіяльними, і зараз всі оці громадські формування будуть зведені під одну статутну структуру. І ми категорично виступили, до нас звернулися, зокрема, судді, що під, під егідою нібито правого сектора самозванці вирішують свої питання. Ми проїхалися по всіх судах, ми переговорили з усіма охоронцями, щоб вони не боялися, за перепрошенням тих самозванців, я вибачаюся, лапки маю на увазі, боялися, бо наша міліція може не боїться, але просто їм незручно було з громадськістю нібито воювати. Ми показали наших хлопців в наших одностроях, ми показали, як вони виглядають, щоб не приймали тих самозванців, які намагаються вирішити свої шкурні питання під прапором правого сектора. І мені здається, судді залишилися вдячні, тому що ми зробили все, щоб не розхитувати державні устої. Доки той закон є такий, який він є, його треба виконувати. Інакше ви праві. Північний сусід скаже, що в нас з вами абсолютно е, громадянські якісь акції непокори, громадянська війна, безлад, і тому треба вводити війська дружнього сусіда.
Ви заявляєте про створення політичної партії. Яким чином набираєте людей?
Так.
Чи буде якась внутрішня люстрація? Як громадяни можуть бути впевнені, що достойні люди прийдуть в партію?
Ну, бачите, люстрація для будь-якої партії відбувається раз у певний термін, коли проходять вибори. І якщо партія набирає негодящих людей і ставить їх на ключові посади, то вона ризикує втратити рейтинг, так як деякі відомі партії. Ми будемо ставити питання про те, щоб не напихати своїми функціонерами на владні посади, а підбирати професіоналів. Інша справа, що коло кожного такого професіонала, висунутого нами, буде певний громадський, так би мовити, контроль, який буде забезпечувати з одного боку можливість працювати толковій грамотній людині, щоб її не їли поїдом. З другого боку, щоб цю людину не доведеться, так як ми сьогодні пікетували і вимагали когось писати заяву, та людина, якщо вона підведе сподівання громади і наші, десь політичні, вона напише заяву, повірте мені, дуже швидко і дуже, так би мовити, безболісно для суспільства. Тому ми будуємо партію. Я не вважаю, що вона буде аж такою численною, тому що мені здається, що партію треба будувати за все-таки європейськими зразками. Це мають бути функціонери, а прихильників у партії має бути як можна більше.
Цікавить, яких, на яких ресурсах будується ваша партія, хто фінансує, скажімо так, її?
Ви знаєте, питання, звичайно, є гостре. Звичайно, воно для кожної партії є не зовсім приємне чи щось. Я вам хочу сказати так. Те ж, перше, саме основне, що би хотів, щоб донести до громадян. Те, що нас ніхто не купить і не зробить е, слухняними виконавцями чиєїсь волі за те, що нас підтримує, це я вам можу гарантувати. Тому що дуже багато людей відразу відчує це, я маю на увазі всередині партії, і, напевно, вони з тим не погодяться, причому не погодяться так само відкрито, як це було на Майдані. Інша справа, що кожна політична ідея має прихильників не тільки у моральному плані, в тому в електоральній симпатії, але вона має прихильників серед людей, які готові її підтримати заробленою копійкою. Тому в цьому відношенні я вважаю, що це є абсолютно нормально і це по-європейському, коли підприємець, бачачи певну програму дій, Каже, я хочу їх підтримати не тільки словом, не тільки своїм голосом, але й мені не шкода на це дати своїх фінансів. Не для того, щоб вони лобіювали мій приватний інтерес, а для того, що вони можуть навести порядок в цій, в цій і в цій сфері, яка мене життєво турбує, яка є життєво необхідна для мого підприємства.
Гаразд, у нас дуже мало часу. Останнє запитання.
Бога ради, будь ласка.
Потрапити до Верховної Ради, якщо потрапити до міських рад, якими будуть ваші дії? Першочергово, дуже коротко нашим глядачам.
В першу чергу я вбачаю усунення всіх тих злісних порушень по тарифах, по транспорту, по вирубці парків і забудові їх е, отими, вибачте, скандальними нашими новозбагатьками, тими новоришами. Розумієте? Далі, скасування всіх отих неподобств, які були, перегляд тих рішень, які були соціально, скажімо, резонансними. І обов'язково кадрова політика. Ми будемо ставити на професіоналів, незалежно від того, де і чиї він, які господарські вийде.
Зрозуміло. Дякую вам. Ставка на професіоналів.
Прошу.
Нагадую, у нашій студії з нами був заступник керівника правого сектора у Львівській області Віталій Сергатюк. Дякую.
Дякую вам за увагу.
Поки одні пікетують, інші бойкотують, ще інші заробляють гроші. Львів заполонили бігборди, які нагадують львів'янам про подвиги хлопців на Майдані. От тільки проблема – реклама розміщується на щитах однієї з найбільших рекламних агенцій Росії. Як шанують російський бізнес у Львові, дізнавався Андрій Фок.
Олег Радик – один із перших, хто у Львові почав бойкот російських товарів. Наліпки про те, що у цьому чи іншому магазині продають небажану продукцію з чужими штрих-кодами, розклеює разом із друзями. Людей ж інформують, аби не купувати товари країни-агресора. Вже є, каже, позитивні зрушення у такій роботі.
Я думаю, що вже більше п'ятдесят відсотків товарів зникло, особливо засобів там гігієни, харчування товарів. По всій Україні, звичайно, проблеми складніші, але, але ми рухаємося на даному напрямку. Наша група постачає агітпродукцію навіть в Луганськ, Харків.
Як покупці, так і продавці до такої ідеї ставляться схвально.
Люди вже все знають. Ну, і в супермаркетах повивчали коди, повивчали все. Так що якщо в нас навіть щось і стояло, то тяжко старий допродати. Так що в нас вже таке ще як була якась кава лишилася, то ми вон маємо по дві пачки допродати, і вже тут російського товару не буде.
Треба бойкотувати обов'язково. Обов'язково.
А знаєте, які товари є російськими, які вітчизняними?
Є чотири-шість.
Купляла завжди шампуні, купляла мило. Зараз стараюся не купляти.
Але поки львів'яни потроху відмовляються від чужинських товарів, російський бізнес непогано заробляє на небесній сотні. Ось такі білборди з'явилися у нашому місті. Цікава ситуація тим, що усі ці рекламні щити належать, власне, російським компаніям. Львівська журналістка Христина Інжуватова займалась розслідуванням цієї справи. Гроші львів'ян, каже, йдуть просто у російську кишеню.
Це не таємниця, що, що це за компанія. Ви можете зайти в інтернет, і на, на фінансових ресурсах було багато про неї сказано. Ем, в неї дуже велика мережа і в самій Росії, по всій Україні. І як нам розказували експерти, які Знаються на цій темі, які знають добре ринок операторів Львова, зокрема. У Львові вона, якщо не найбільша, то одна з найбільших.
А от гроші за рекламу Небесної Сотні цій російській компанії перераховує Львівська міська рада.
Мені невідомо, що це російська компанія розміщує такі бікборди, але якщо росіяни нарешті усвідомлюють про те, що українці є самодостатніми політично, самодостатніми економічно, то те тільки робить шану тих російським громадянам, які усвідомили це.
Депутат міськради Юрій Кужелюк направив поки запит щодо з'ясування пікантної ситуації. Далі, каже, мало б бути політичне рішення усього депутатського корпусу.
Це не буде рішення, це поки що запит, щоб з'ясували. Хоча, як на мене, міська рада мала би зробити, виконавчі структури мали би зробити це самі. Але я думаю, що це буде нарешті першим поштовхом.
Тим часом і Тернопільська, і Чернівецька та деякі інші міськради вже ухвалили відповідне рішення про повний бойкот російських товарів. Львівська, схоже, поки пасе задніх. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Вам бажаємо, щоб усі добрі справи починання вдавались, щоб не покидав ентузіазм і оптимізм. Кажу, до зустрічі в ефірі другого телеканалу чи на ютуб-каналі Львів два ті ві.